Давайте пограємо в гру "Осінні турботи". Так чи ні? Якщо ми цю роботу робимо восени, ми кажемо так. А якщо не робимо, то кажемо ні. Восени люди збирають груші та яблука. Так. Чи купаються восени діти? Ні. Восени копають картоплю? Так. А чи саджають помідори? Ні. Чи збирають пшеничні колосся восени? Так. А чи ловлять рибку? Так. А метеликів ловлять? Ні. Восени саджають дерева? Так. Восени збирають осінні букети? Так. А чи збирають восени гриби? Так. Восени згрібають листочки? Так. Восени збирають урожай? Так. Молодці, малята!